Пропоную вам зв'язати ось таку торбинку для дрібних речей. Торбинка на зав'язочках. Зав'язочки дуже міцно затягують торбинку. Речі, які ви покладете, будуть надійно зберігатися. Якщо хочете в'язати довшу торбинку, можна нав'язати більше рядів і зв'язати вищу торбинку. По-різному можна її оздобити. Зв'язати квіточку або в ході в'язання вив'язати оздоблення. Для роботи вам знадобиться нитки. У мене Alize Cotton Gold, гачок. Для оздоблення взяти інший колір нитки, але бажано, щоб вони були того самого виробника. І дві маленькі дерев'яні намистинки для того, щоб зав'язочки міцно трималися. І, звичайно, стрічка, шовкова стрічка. Особливість торбинки в'язаної в тому, що дно буде ось такої овальної форми. Тож приступаємо до роботи. В'язати торбинку почну за ось такою схемою. Я її виділила в кольорі. Потрібно пров'язати 9 повітряних петель плюс 3 петлі підйому. Разом 12 повітряних петель. Повернутися в дев'яту петлю. В'язати торбинку потрібно стовпчиками з одним накидом. І в дев'яту петлю в'яжемо перший стовпчик з одним накидом. І так по всій довжині. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 стовпчиків. В крайню першу петлю, яку ми починали в'язати, Восьмий стовпчик. І сюди ж робимо прибавку. Зверніть увагу, ще 3 стовпчики з одним накидом. Розвертаємо роботу і продовжуємо в'язати на протилежній стороні ланцюжка. В цю петлю першу, яку ми робили 3 прибавки, треба пров'язати ще один стовпчик. І в самій крайній петлі, або першій, як я її назвала, має бути зв'язано 5 стовпчиків. Потім на протилежній стороні ланцюжка продовжуємо в'язати стовпчики. Раз, два, три, 4, 5, 6. І доходимо до першого стовпчика, який ми з першого ряду починали в'язати за трьома петлями підйому. І сюди ж теж в'яжемо ще один стовпчик. І робимо прибавочку тільки 2 стовпчики, тому що оці 3 петлі підйому нам будуть імітувати один стовпчик. І перший ряд з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком, з'єднувальною петлею. Переходимо на другий ряд. Ось він видно іншим кольором. 3 петлі підйому. І над цими першими трьома петлями підйому потрібно пров'язати стовпчик з одним накидом. Буде прибавка. Наступний перший стовпчик першого ряду, над ним теж треба зробити прибавку. Два стовпчики пров'язати разом, парочка стовпчиків. А потім раз, два, три, 4, 5, 6 стовпчиків в'яжемо без прибавок. І коли дійшли знов до овалу, його правильно треба знов зробити прибавку. В цій першій петлі ланцюжка, яку ми починали в'язати ланцюжок, ми маємо тут зробити 5 прибавок. Тут 5 стовпчиків і над кожним стовпчиком по прибавці. Зверніть увагу. І тоді за рахунок оцієї прибавки ми будемо мати ось такий овал. Дно нашої торбинки. Тепер до в'язання. Ланцюжок треба в'язати не затягуючи, щоб зручно було заводити гачок. 9 повітряних петель, ось дев'ята, можна її отак притримати, і 3 петлі підйому. Можна відрахувати.
В'яжемо стовпчиками з одним накидом. Накинули ниточку на гачок, в дев'яту петлю, витягли ниточку, 3 петлі. Пров'язуємо в 2 прийоми. Накид, по ланцюжку пров'язуємо другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І ось ми дійшли до першої петлі. В цю першу петлю повітряну треба пров'язати 5 стовпчиків з одним накидом. Слідкувати за тим, щоб не сильно розтяглася петля, щоб не було великого віконця. Раз, два, три, чотири, п'ять. Роботу повертаємо і по ланцюжку в'яжемо до слідуючого краю. І на стовпчики розміщуються навпроти стовпчиків. Коли ми в'язали цю сторону, то заводили гачок під одну стінку ланцюжка повітряної петлі. На цій стороні під іншу заводимо стінку. По ланцюжку стовпчики пров'язано. І тепер треба зробити прибавку, сюди ще пров'язати два стовпчики. Дійшли до трьох повітряних петель, які нам слугували петлями підйому. В третю петлю заводимо гачок повітряну, зачіплюємо ниточку і протягуємо через всі петлі. Перший ряд пров'язали, овал закрили, замкнули.
Піднімаємося на другий ряд. 3 петлі підйому. І поряд цю саму точку ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Наступну петлю знову робимо прибавку. Теж в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом. І далі в'яжемо по нашому овалу до 5 петель, ті, що у нас в краю овала, де ми маємо зробити наступну прибавку і над кожним стовпчиком пров'язати 2 стовпчики. Зустрінемося, коли дов'яжемо до цього місця. Дов'язала. Тепер потрібно зробити прибавку. Зв'язати по 2 стовпчики з одним накидом над кожним стовпчиком першого ряду. Ось так буде виглядати в'язання. Далі переходимо на в'язання стовпчиків без прибавки. Коли дійдемо до оцеї крайньої точечки, знову будемо робити прибавку. Тут нам треба буде зробити тільки тричі прибавку. Коли ми починали в'язати ряд, ми зробили 2 рази прибавку. Пров'язали не 2 стовпчики, а 4 в одне місце по 2. Другий ряд пров'язала. Треба з'єднати третю петлю повітряну підйому, завожу гачок, зачіплюю ниточку і з'єдную. А далі в'язати стовпчики без накиду по овалу без прибавки. Зробити кожен ряд починаємо з 3 петель підйому. І над стовпчиком пров'язуємо стовпчик.
І так в'яжете відповідну довжину. Я буду в'язати 8 рядів. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дев'ятий ряд у мене буде з віконечками, для того, щоб затягнути стрічку і зробити ось такі зав'язки. Пров'язала 8 рядів. Можна зробити трошки меншу торбинку, зв'язати 7 рядів. Але якщо у вас є час і натхнення, можна в'язати і більшу торбинку, в залежності від того, що ви вирішили у ній зберігати. Тепер наступний дев'ятий ряд буду в'язати з віконцями, для того, щоб затягнути стрічку. 3 петлі підйому, накид і поряд в'яжу стовпчик з одним накидом. Повітряна петля. Дивіться уважно. Наступне місце, де має в'язатися стовпчик. Я його минаю і знаходжу слідуюче місце. Роблю накид і в це наступне місце завожу гачок, зачіпляю ниточку, витягую, 3 петлі пров'язую стовпчиком. Ось так утворилося віконце. Стовпчиків в'яжу 2, але не в одне місце, а поряд накид і знов в'яжу стовпчик. Тепер за двома стовпчиками треба зробити віконце. Повітряна петля. Дивлюся на верх в'язання. Ось наступне місце, де має в'язатися стовпчик. Я його минаю і знаходжу слідуюче місце. Накид, завожу гачок, зачіпляю ниточку і пров'язую стовпчик. За цим стовпчиком знов в'яжу стовпчик. Не пропускаю нічого. І ось знов друге віконце. Подивіться, ось так виглядає схема для в'язання віконця. Це верх нашого в'язання. Ось він, верх нашого в'язання. Петлі, які ми бачимо зверху. Можна розглядати як звідси, як звідси. В'язання у нас йде справа наліво. Два стовпчики пров'язали, повітряна петля. Тут пропустилось місце, щоб утворилось віконце. Далі знов два стовпчики, знов повітряна петля, віконце. Так, два стовпчики. І так по всьому ряду ми маємо пров'язати ряд з віконцями. Ряд з віконцями пров'язала. Наступний ряд буде в'язатися всі стовпчики з накидом, без пропусків. 3 петлі підйому. Над стовпчиком в'яжеться стовпчик. Тепер подивіться, як буде тут виконуватися. Ось у нас таке віконце, арочка ще називають. Треба зв'язати стовпчик з одним накидом. Накинули ниточку. Як в кільце ми заводили, під цю арочку або в це віконечко заводимо гачок, зачіплюємо ниточку, витягуємо і пров'язуємо вже знайомим нам способом стовпчик з одним накидом. Далі в нас два стовпчики. Над кожним стовпчиком в'яжемо стовпчик. Знов доходимо до віконечка. Робимо накид, заводимо гачок у віконечко, сюди зачіплюємо, витягуємо ниточку, 3 петлі і пров'язали стовпчик з одним накидом. Далі переходимо в'язати над двома стовпчиками. І так до кінця ряду. Пров'язала 10-й ряд. Поміняю ниточку. Замикаючи ряд, беру ниточку на пальчик просто і протягую через петлі. Потім ці всі ниточки я підв'яжу з вивертньої сторони. Тепер треба зробити обв'язочку. 3 повітряні петлі і з'єднуємо стовпчиком наступне місце. 3 повітряні петлі і в наступне місце з'єднали стовпчиком. Тобто нічого не пропускаючи, нав'язуємо 3 повітряні петлі і стовпчиком уже без накиду ми виконуємо з'єднання. І так продовжуємо до кінця ряду. Обв'язала торбинку. Ось так виглядає обв'язаний край.
Підготувала дві стрічки довжиною 35-40 см можна брати. Дві дерев'яні намистинки, шпилька і голка. Покажу, як я затягую стрічки. До речі, стрічки можна замінити на будь-які декоративні шнурочки. Одягаю стрічку на шпильку. Почну з того краю, де у мене було з'єднання, ось цього мені зручно. І у віконце протягую стрічечку. У віконця. Можна повернути на блискучу сторону, можна так залишити, воно в ході використання потім не буде привертати уваги. Знімаю шпильку. Тепер мені треба на два краї надягнути одну дерев'яну намистинку. Це я буду робити за допомогою голки. Шовкова стрічка досить швидко обсипається. Один край тягнула. І сюди ж постараюся другу затягнути. Ось так. Дивіться, як це має виглядати. Трошки задовга стрічка, можна брати 35 см, бо будуть довгі краї. Два краї беру разом і зав'язую ось так петлею, таким вузликом подвійним. І тепер намистинка буде надійно зафіксована. Обрізаю краєчок і підпалю запальничкою, щоб не обсипався край. Другу протилежну сторону буду затягувати стрічку, щоб краї з цієї сторони звисали. І треба зробити в шахматному порядку, так розрахувати, щоб ось так ішла наша стрічечка. Дивіться. Тобто тут, де у нас стовпчики видно, ми їх залишаємо, а під ці заводимо шпилечку. Таке було чергування, як в шахматному порядку.
Накриваємо, відсовуємо і сюди заводимо стрічечку шпилькою. Так зручно зробити. І ось ми дійшли до цього краю. Підтягуємо, щоб краї були рівні. Шпильку я знімаю, вдягаю голочку, вдіваю дерев'яну намистинку, залишаю наступну, дуже обережненько підтягую, щоб голочка вільно пройшла. Так, і ось так. Слідкую за тим, щоб приблизно однакові були кінці. Підсовую і знову подвійним вузликом зав'язую, підтягую, вирівнюю, обрізаю краєчок і потім підпалю. І ось так затягнуті стрічечки. Якщо можна трошки коротше зробити вузлик, тоді зав'язати далі. Можна так залишити. І маю таку торбинку для зберігання дрібних речей. Можна покласти навушники, косметику, або що вам потрібно, навіть ключі можна, щоб в сумці було швидко їх знаходити, зберігати в такій торбинці. Як зв'язати квіточку, я покажу вам в наступному відео. Бажаю успіхів! В'яжіть торбинки, хочу побачити ваші.